Ми сьогодні вибрались наконець на перший пікнік в цьому році. І хотіла вам показати, мені подружка з Іспанії відправила ось таку бутилку вина. Це просто всі види вина, яке я люблю. І зараз будемо якраз куштувати з таким красивим видом. І, до речі, ще хамон. Я не знаю, є він у нас десь на якихось магазинах, але він прям супер смачний. Хоча я не фанатка хамона, але цей прям супер. Є. Поло, поло. Поло в фіолетових квітках.
Чума.
Our hearts are free.
Пола.
So tell me what's wrong with feeling. I'm a flower, you're the bee. It's much older than you and me. I'm in love, I'm alive. I belong to the stars and sky. Let's forget who we are for one night. We're not animals, baby, it's the people alive.
Злюка. І там нікого.
Пола.
Пола. Булочка.
Мы сейчас.
Оп-оп.
А пилотируется что, телефон? Само трубку берет.
Що? Коротше, мені часто попадались тіктоки з приводу Bershka, що там немає речей на 20 плюс вік. І я в цьому дуже сумнівалась і вирішила перевірити. Покажу вам, що Bershka – це не для <laughs> 15-річних, а й для просто стильних дівчонок, як я. Коротше, моя думка в тому, що у дівчат просто дуже консервативний погляд на фешн, на свій стиль, і тому ми бачимо подібний контент. Просто не треба бути як всі, розвивайте свою насмотреність і свій смак. Цей топ Можна одягнути по-різному і буде виглядати круто. Побачила ось ці брючки і ось цю сукню, я так розумію, вони мають льон в складі. Або ось, наприклад, така сукня, кепка і взуття якесь, типу на каблучку. Цю комбінацію білої спідниці і цього топу я прям закохалась, дуже круто виглядає. Красиво.
Ника, ты где?
У магазині не по віку, все-таки щось для себе придбала. Мені сьогодні сюди. Я сьогодні завітала на планову, здається, сьому процедуру в Лазервіль. І зрозуміла, що я, мабуть, вже близько року сюди ходжу і скажу вже, що це не одна із останніх процедур, але я вже максимально задоволена результатом.
Якщо, ну, якби кожного разу. Це ж треба буде одразу позабути. Так.
Я зараз готую дуже смачну вечерю. Це буде рибка хек, запечена з овочами, печериці також запечені з копченою паприкою, сіллю і трошки чилі. І також салат. Зараз покажу. Салатик кейл буде з томатами, з лимонним соком і лляна олія. До мене приїхало декілька посилок. Це посилки для зйомки контенту. І я би хотіла вам показати, що мені прийшло, бо все дуже красиво. Я якраз зараз в розпалі зйомки знімала для NB і для Кіни. Кіну, я думаю, ви вже знаєте по моїм влогам. І, боже, подивіться, якого красивого кольору упакування. Ось така коробочка і показую, що там внутрі. Одну із прикрас ви вже можете побачити на мені. Це такий кулон. Дуже красивий. Боже, подивіться. Подивіться на цю текстуру. Просто клас. Дуже красиво.
Тут ви бачите 5 сережок каф. Вони дуже круто носяться, дуже красиво виглядають. Ви можете або у мене вже в профілі побачити фотографії, або у Кіни також в профілі в інстаграмі. І я рекомендую вам придивитися саме до такого виду прикрас. Також у мене на зйомці буде ось таке кільце. Ой, ну красиво, капець. Ще одна ось така прикраса на шию. Боже, які кольори. І також ще одна посилочка від бренду NB. Це вже білизна. До речі, ви завжди отримуєте посилку від NB ось в такому мішечку. Такий типу сатиновий, як я розумію. Кажу по своєму досвіду, що в таких мішечках дуже комфортно зберігати білизну. Перші це ось такі бразильяни в дуже красивому червоному кольорі і дуже красиве мережево. В цьому мережеві у мене є декілька комплектів, і воно дуже м'якеньке. Саме в тому червоному кольорі у мене є червоний комплект, але зі стрінгами на регуляторах. Другі це ось такі красиві блакитні. Якось раніше я не приділяла увагу цьому кольору, але він прям максимально красивий. Також ще одні, які зараз на мені, бо я якраз знімала контент в чорному кольорі, класичному і з таким же мережевом. Всі відмітки брендів я вам, звісно, залишу. І ви можете зайти в їхні інстаграми і вже більш детально подивитися і вибрати щось для себе. Що це за бублики? О боже! Hola. Hola.
О, Серхіо Рамос.
Просто сообщество собак. Знімаю зі вспишкою, бо відключення світла, і, мабуть, поки що не включили якийсь EcoFlow. Хочу показати, яка у мене красива сукня. Цю сукню я якраз придбала в Bershka, і це просто найкраща, мені здається, потрачена тисяча, якщо я не помиляюсь. Це 100% хлопок. От, і вона дуже легенька і при цьому дуже красива.
А ще у нас сьогодні футбольна домашня вечеринка, тому, можливо, щось вам буду там підзнімати. І зараз ми прийшли в барчик, а потім до 10-ї гуляємо, і о 10-й почнеться вже футбол. І вболіваємо за Реал Мадрид. А ще подивіться, яка у мене красива прикраса. До мене приїхала на зйомку, тому скоро буду відзнімати новий контент для цього бренду. Боже, прям неймовірно красиво.
Hello, I'm incredible. Мячик по лицу попал. Юрій Перемикач.
Коротше, розповім, навіщо я взагалі в Окто. Я сюди приїхала за подарунком для своєї подруги, яка зараз в Іспанії, у неї день народження. І хочу зробити їй невеличкий сюрприз і відправити невеличкий подарунок. І для мене було шоком, що в тому місті, де вона живе, немає нової пошти. Я думала, нова пошта вже захватила всю Європу і що це набагато легше буде, але ні, набагато все складніше, <laughs> щоб відправити невеликий подарунок. Я буду робити це з допомогою її мами. Я хороша подруга, яка запам'ятала, що Анечка моя хотіла ось таку гру. І я вирішила, як коли зараз подарувати їй ці карточки. Мені здається, це прикольна штука, як на подарунок. Я дуже сподіваюся, що їй сподобається. І також ще ось така маленька штучка, керамічна. Це для паличок ось цих, які ароматизовані. Я не пам'ятаю, як вона називається. Коротше, да, типу, щоб вставити і красивенько стояло. Я думаю, що цей влог якраз вийде після того, як вона вже отримає цю посилку. І тому якраз показую вам, що все-таки я вирішила їй подарувати. До речі, у кого ця гра є? Як вам взагалі вона? Бо, типу, там стільки їх різних.
А ось ця для пар є також для себе, для друзів, для всіх. А навіть є для батьків та дітей, здається, якось так вона називається. Це прям дуже круто. Що я пам'ятаю, у них тільки вийшло спочатку ось ця, мабуть, для пар, і потім вже вони почали так активно розвиватися. Зараз беру свій cold brew і підемо на терасу. Мені так подобається тут тераса, яка на третьому чи четвертому поверсі. У неї якийсь такий свій особливий шарм. Дуже крута виставка зараз в Окто. І взагалі Окто – це, мабуть, одне із улюбленіших місць у мене. А це вже трошки якийсь кубізм нагадує цього Малевича, і хтось там був ще Кандінський, чи як його. Колись не вкладала, тому воно стерчить в різні боки. Не вкладала, бо відключення світла і кепка по той же причині. Блін, так я люблю Окто, я не можу, це дуже крутий простір. Покажу вам декілька речей, які мені сподобались. Це ось ці свічки. Красиво виглядає естетично. Ось це капець, яке гарно. Ось бренд. Може, ви зможете відсканувати. Оце прям... Це дуже красиво. Що мені сподобалось, ось це кільце квіточкою. Також тут багато представлено різного догляду від українських брендів. І я навіть думаю собі придбати Hand and Body Cream. І ось ця кераміка, це просто вообще, яка милота. Подивіться, дуже красиво.
На цю CBD oil я звернула увагу. Хочу щось подібне придбати. Ціни можете бачити тут.
Мне кажется, вам приятно, да?
Я не знала, до речі, в Lab можна купити в Окто. Дуже круто. А я собі придбала, я собі зробила теж невеличкий подарунок. Красиве кільце. Я зараз його одягну і покажу. It's true.
Вторые не идея. Потому типа тут сработало это.
Тобі не подобається, да?
Ні, мені подобається.
Я от переймаюсь, що про це подумають.
Але типа та похуй вообще, что подумают. Главное, чтобы был вкусный кофе. Все, ты же была наша мира, ну мне тебя учить. Вообще похуй на твою идею, на твой концепт, он глобально. Надо, чтобы был вкусный кофе, который будет подтвержден твоей концепцией и идеей.
Мені здається, дуже красиво. Ребята, я хочу вам показати своє потрясаюче упакування. Я в шоці, що це зробила я. І я розумію, вам здасться, що це, типа, ну, не супер, коротше. І я не претендую на якийсь професіоналізм, але, блін, я зробила цей бантик сама. Сама отак все склеїла. Під цією упаковочкою дополнительна упаковочка, щоб нічого не побилося у дорозі. І вийшло, як мені здається, супер cute. Я в шоці від того, що я зробила ось цей бантик. Ви розумієте? Сама своїми руками. Із ленточки. Вау! <laughs> Спроб упакувати було багато, скажу вам відверто. Вийшла супер кетик. Вийшла познімати контент і випити айслату заодно. Дивіться, яка у мене красива кафа. І я її комбіную з непаралельними речами, які навпаки будуть різні по вайбу, і мені дуже так подобається, як це виглядає. І хочу з вами поділитися одним дуже класним кремчиком для рук, яке мені подружка прислала з Португалії. Він молнієносно увлажняє ручки, і аромат у нього потрясаючий. Я спочатку подумала, що це аромат мімози чи чогось подібного, а потім мені подружка написала, що це, здається, сицилійський апельсин. І заодно передаю привіт своїй подружці Анічці, яка зробила мені такий приємний подарунок. Сумую і дуже міцно обіймаю.
Коротше, збираюсь зараз на манікюр, бо це піпець, у мене тупо був терміновий запис до будь-якого салону, а моя майстер, в неї чомусь запису на цьому тижні немає, а з цим треба щось робити. От, і сьогодні йдемо вирішувати цей момент, тому я вам покажу своє до і покажу своє після. Коротше, на цій руці більш-менш, ну, більш-менш все норм, а ось на іншій, ну, жесть. Во-первых, ми бачимо это. Потім ми бачимо <laughs> от этот палець. Скоро побачимо моє неперевершене після. Мені так швидко манікюр давно не робили, і при цьому я мега задоволена. Найголовніше для мене тоненьке покриття, знаєте, не кнопки, а тоненьке, і виглядає прекрасно. Хочу показати, де я робила манікюр. Можу рекомендувати це місце. Пола вперше гуляє без повідка.
Опять тут собаки. А? Они не видно, что.
Втомився песик. Придбала у якоїсь бабусі ромашки і подумала про те, що це буквально коштувало 100 гривень, а стільки приємностей ти отримуєш взамін. Тому, хлопчики, даруйте частіше квітки вашим дівчаткам. Ой. О. Так, я бачу дві маски, дві від medipeel. Ось одна з них і друга. Ось така. Оп, оп. Потім штучка для гладеньких ніжок. Карандаш для брів. Взяла по відгукам із TikTok маску для волосся в дуже великому розмірі. А буду пробувати, відгуки дуже-дуже хороші. Ось це такий швидкий unpaking. Не знаю, як я там виглядаю, сподіваюсь, good. І це все мені обійшлось в 600 гривень. І швидкісна доставка в щось там почти 70. Дякую за увагу. Боже, як я обожаю завтраки, капець просто. У мене тут по классике все. <laughs> Вот это тоже по классике. Такий моментик мы имеем на моєму столі. Ще у мене буде огроменна кружка кави з молоком. Боже, як мені зараз буде смачно. Приємного мені апетиту. Ще я з'їм ось таке тістечко, типу картошка. І я вам прикріплю десь тут, скільки калорій вийшло за завтрак. Ви будете в ахері. Я трошки поганий блогер і забула вам зняти піцу. Ми замовили в Мімозі ндую гостру. Вона дуже прикольна, але реально гостра. Ти видиш нас? Так, ми вже приїхали, і я не зняла вам свій аутфіт, а він дуже класний. Мій улюблений топ бандо, плендир. І також просто потрясаюча знахідка на шафі. Це довга чорна спідниця, яку я дуже довго шукала. Я не можу показати повний зріст. І ще в мене були крокси, мої чорні на такій огроменній платформі. До речі, я хотіла у вас дізнатися, чи було б вам цікаво подивитися на мої знахідки з шафи і також на рум-тур. Типу, щоб я вам показала свою квартиру, бо вона неймовірно красива, нестандартна і мені здається, що заслуговує вашої уваги. Тому дайте знати мені у коментарях. Зараз ми з вами затестимо ось таку маску від medipeel Peptitox.
Дуже багато продукту. О, аромат мені нагадує косметика дитяча, маленька фея чи якось так. Дуже схожий аромат. Через мгновення повернусь до вас з відгуком про цю маску. Коротше, я дуже рада, що я замовила дві маски від medipeel, бо ось ця дає дуже класний ефект, типу підтягнутої шкіри і при цьому упругий. Мені здається, навіть на відео можна побачити різницю. Достатньо рівний тон шкіри і, блін, ну, не знаю, типа отеків ніяких, я дуже свіжо виглядаю. Тому ця маска мільйон з 10 і буду замовляти ще не один раз точно.